Друзі виноградарі, всім привіт! 8 серпня, Київська область, Україна. Друзі, часто запитують, люди пишуть коментарі, питають, чому осипається ягода при достиганні. Дивіться, хотів вам показати. Ось перед вами кишмиш Геліодор. Ось в такому він на сьогоднішній день стані. Ось ягодка вже гарного розміру. Вже верхні ягоди мають цукор. А ось поруч мій кишмиш Велес. І ось дивіться, ось ці грони. Дивіться, в якому вони стані. Прекрасному, чудовому, набирають колір. І ось така грона поруч. А ось що робиться. Дивіться, друзі. Просто осипаються ягоди. А тепер, якщо уважно роздивитися цю грону з середини, дивіться, що робиться. Оце, друзі, оце все працює сіра гниль. Ось. Ось. Оце все опадає, це все зараз потрібно підчищати, а навіть, мабуть, цю грону повністю видаляти. Ось вам відповідь на ваші запитання, чому осипаються ягоди. Це ні. Одні кажуть, що води не вистачає, треба поливати. Ні, друзі. Це така хвороба, як сіра гниль. Ось дивіться, поважно зсередини. Бачите? Бачите? Це все враження гребіножки, враження такою болячкою хворобою, як сіра гниль. Так що, друзі, якщо у вас ось грона поруч, ось таке саме проходить. Ось одне крило повністю ціле, ягода вже стигла. А з цієї сторони, ось бачите, що робиться. І ця ягода вже вона така всередині, як вам показати. Ну ось в такому вона стані, як желе. Вона кисла, без цукору. І якщо таке ви в себе бачите, потрібно видаляти. Про що це говорить, друзі? Коли виноград оброблявся, я його обробляв в такому стані, як ну, коли грони смикаються, ягода починає набирати розмір, набирати колір, я обробляв таким препаратом, як Свіч. Там, де ось, як ви бачите, все добре, там все добре, там препарат гарно попав. А тут, виходить, значить, препарат не попав і таке це произошло. Так що, друзі, дивіться, ось бачите, що робиться. Ось все усипане ягодою. Це все піде вже на мусор. Так що дивіться в себе, провіряйте, як я вам завжди кажу, обробляйте заздалегідь, щоб таких нюансів на виході не було. Так що, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім гарного дня, до побачення.